Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, дорогі у Христі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ми в наших відносинах з Богом усвідомлюємо і розуміємо, що однією з важливих частин нашого духовного життя є молитва. Дуже важливо є <clears throat> пам'ятати і розуміти, що ми робимо, коли молимося, коли розмовляємо з Богом. Ми дуже часто маємо різні свої намірення, прохання, болі, страждання, які приносимо в молитві до Бога. Але сьогодні я би хотів роздумувати над дуже важливим видом, типом молитви, який має надзвичайно велике значення насамперед для нашого духовного життя. Це є молитва подяки. Ми дуже часто у наших відносинах між собою не помічаємо цього слова. Дякую, спасибі. Проте, коли ми щось комусь зробимо добре, ми справді хочемо це почути, незважаючи на те, що це якась формальність. І коли ми навіть цього десь не почуємо, ми самі за собою можемо не зауважити, якщо ми цього слова десь не кажемо. Але коли нам цього не кажуть, то ми щонайменше можемо подумати, що хоча б могли б і подякувати. Хоча воно матеріально може нічого не означати, але воно дуже велике є у духовному сенсі цього слова. У наших відносинах з Богом ми, коли молимося, направду маємо дуже велику небезпеку молитися тільки проханнями. Боже, дай нам те, Боже, дай нам інше. Боже, я би хотів би був так, я би хотів би сталося так, аби в мене в цей момент вийшло так. Це не означає, що цей тип молитви є поганий чи якийсь неправильний. Але ми, як правдиві християни, повинні усвідомлювати про велику важливість і необхідність подякувати Богові. Чи маємо ми за що подякувати Богові? Надзвичайно багато за що. Насамперед, кожного ранку, коли прокидаємося, ми маємо подякувати Богові за те, що ми прокинулися. Це великий парадокс нашого життя. Ми настільки вже є швидкими, настільки вже є бігучими, що ми навіть не усвідомлюємо, що ми кожного вечора, здебільшого, кладемо будильник на ранок, навіть не усвідомлюючи, що ми можемо і не прокинутися. Ми думаємо, що це самозрозуміло, що ми маємо прокинутися. Це не самозрозуміло, ми можемо і не прокинутися. Ми можемо прокинутися, а вже щось може зовсім переіначитися. Пригадаймо собі той час, майже 4 роки тому, коли ми одного ранку прокинулись, почалася війна. Ми ці речі не залежали від нас. Ми вже під них підлаштовувалися, ми вже вчилися жити в цих речах. Тому дуже важливо і зранку подякувати Богові за те, що ми прокинулись, що ми живі і здорові. Дякувати Богові за те, що ми маємо що з'їсти, бо є люди, які не мають що з'їсти, які в цьому є обмежені, потребують цього. Дякуємо Богові за те, що ми є живі і здорові, бо могло бути зовсім по-іншому. Ми цього не помічаємо, коли все у нас добре, коли маємо свій звичний розпорядок, йдемо до праці, повертаємося додому. А як, не дай Боже, щось станеться, чи якась хвороба, чи якісь проблеми, ми тоді вже починаємо по-іншому думати і мислити. Тому дуже важливо є дякувати Богові. Як приклад такого святого, який особисто для мене є дуже хорошим прикладом у духовному житті, це є святий Августин. І один з його важливих творів, який має назву «Сповідь», де він описує своє покаяння, він фактично весь свій твір, всю цю книгу описує у формі подяки. Він дякує Богові за те, що пробудив його серце і що він навернувся. Дякує своїй мамі, яка постійно молилася за нього. Подяка Богові є невід'ємною частиною нашого життя, є фундаментом нашого життя. Особливо в цей час, коли ми цього тижня постійно молимося і припадаємо до животворчого Хреста, який стоїть у наших храмах, ми маємо особливу можливість переосмислити, як наскільки сильно ми маємо Богові подякувати. Тому що хресна жертва Ісуса Христа на хресті – це є найвищий акт Божої любові. Це є те незбагненне для нашого людського розуму і велике в очах Божих, тому що Господь настільки сильно себе принизив, настільки сильно себе упокорив, що помер за весь світ. Помер найганебнішою смертю того часу. І ми, коли преклоняємося до цього животворчого Хреста, приносимо Богові свої прохання, свої різні намірення, насамперед не забуваємо подякувати Йому за цей великий акт Божої любові. Подякувати Йому за це велике діло відкуплення всього людського роду. Господи, дай нам сили справді бути вдячними Тобі. Дай нам сили і благодаті впевнено крокувати з подякою Тобі у дорозі до Царства Небесного, яке нам приготоване. Амінь. Слава Ісусу Христу!